Протягом цієї доби, 15 липня, станом на 18 годину, ситуація на лінії зіткнення залишається неспокійною. Бойовики додатково підтягнули на вогневі позиції великокаліберну артилерію, заборонену Мінськими угодами. Російсько-терористичні війська ведуть артилерійський та мінометний вогонь по позиціях сил АТО. Зокрема, знову зафіксовано обстріли кремлівськими найманцями позицій наших військ. Зі 120-мм мінометів це відбулося в районах населених пунктів Авдіївка о 0:30, Миколаївка 11:32, Новгородське 17:55. Зі 122-мм гаубиць поблизу населеного пункту Старогнатівка з 2:12 ночі протягом 2 годин. Близько опівночі українські воїни виявили та дали відсіч диверсійно-розвідувальній групі бойовиків в районі населеного пункту Опитне. Турбуючий вогонь бандформування ведуть по позиціях захисників України в районах населених пунктів Верхньоторецьке, Піски, Широкіно, Мар'їнка, Новотошківське, Гранітне, Майорськ, Красногорівка. Попри потужну підтримку Кремлем бойовиків, війська сил АТО стійко утримують оборонні рубежі.